Усім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт шоколадно-сирного печива, яке я назвала львівським, бо мені особисто він дуже нагадує за смаком львівський сирник, але готується набагато легше. Будь ласка, не забувайте ставити лайк цьому відео та пишіть в коментарях, чи був корисним для вас цей рецепт, та давайте розпочинати. На екрані ви бачите необхідні нам сьогодні продукти, а детальний список інгредієнтів, як завжди, знайдете в описі під відео. Розпочнемо із приготування тіста. До розтопленого вершкового масла додаємо цукор та злегка перемішуємо. Тоді додаємо сметану та знову перемішуємо до об'єднання усіх інгредієнтів. В окремій посудині змішуємо сухі інгредієнти, а саме борошно, какао, розпушувач та дрібку солі, та в декілька етапів просіюємо до масла, поступово замішуючи м'яке, але водночас крихке тісто. Розділяємо тісто на дві більш-менш рівні частини, замотуємо у плівку та відправляємо у морозильну камеру на дві години. А за цей час приготуємо сирну начинку. І тут все максимально просто. До кисломолочного сиру вибиваємо яйця, додаємо цукор та перебиваємо все блендером до однорідності. Масу обов'язково накриваємо плівкою та відправляємо у холодильник, щоб вона не потекла. Дві години вже минуло, дістаємо наше тісто, яке добре замерзло за цей час. Також нам знадобиться деко, застелене пергаментним папером. На нього по усій площині натираємо тісто на крупній терці та рівномірно розподіляємо його. Трішки його ніби утрамбовуємо та поверх викладаємо сирну масу, розрівнюючи її по усій поверхні за допомогою мокрої ложки. А поверх сирної маси натираємо другу частину тіста. Ось і готово! Випікати будемо при сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Ось таке величезне деко смакоти у нас получається, а головне, що готується дуже просто із доступних інгредієнтів. Тому готуйте, смакуйте та не забувайте підписуватись на наш канал. До нових зустрічей!